Мій улюблений масляно-заварний крем. Ніжний, густий, пишний, стабільний. Готую його знову і знову. До каструлі з товстим дном вливаю молоко і яйця. Все перемішую. Цукор, борошно, ванільний цукор і крохмал перемішую окремо в мисці. Добре перемішавши сухі інгредієнти, всипаю їх до молока. Перемішую, щоб не було грудочок. Ставлю на повільний вогонь і безперервно мішаю, поки маса не загусне до стану пудингу. Як тільки з'являться перші бульбашки, з цього часу варю приблизно 1 хвилину, і крем готовий. Ось такої консистенції має бути крем. Переливаю крем у миску і накриваю плівкою у контакт. Залишаю крем на столі, щоб він повністю охолонув. Крем повинен охолонути до кімнатної температури. Після цього я його збиваю міксером. Маса повинна стати однорідною і пишною. Масло повинне бути вершкове і кімнатної температури. Його я також взбиваю до пишної піни. Після цього поступово додаю по декілька ложок крему до масла і знову взбиваю. І так повторюю весь час. Продовжую збивати, допоки маса не стане однорідною, пишною, блискучою. Я використовую саме цей крем найчастіше для тортів, трубочок, еклерів. А найголовніше, що він завжди вдає.